Як не бути під впливом еросу, тому що на сьогодні багато людей знаходяться під впливом цього одного із господствуючих духів. Про це показує статистика, що під 95% людей вони займаються самоудовлетворенням. 85% людей вони мали секс до браку. Більше 50% людей, які вже знаходяться в бракі, вони постійно ізміняють своїй вторій половинці. Як же цього уникнути? Біблія дає відповідь про те, що якщо ми хочемо построїти дійсно відносини, які будуть крепкими, де дійсно буде вірність один одному, то нам потрібно ставити не секс на перше місце, а потім все остальне, а наоборот, ставити основу в своє життя — це Бог, тому що Бог є любов, потім сім'я, а потім уже секс. І коли є таке правильне розуміння, тоді сім'ї вони міцні.